І е, сьогодні з нами е, психолог е, Зе Ес У, SERE-психолог групи реінтеграції Зе Ес У Олена Нагорна. Пані Олена, вітаємо вас.
Доброго дня, рада всіх бачити. Мені дуже приємно, що я сьогодні є крайнім спікером в зустрічі, яка є надзвичайно важливою і дуже сильно потужною. Я сподіваюся, мене чути. Прекрасно. Дякую дуже. Ще разочок всіх вітаю. Отже, хотіла сьогодні поговорити про психологічний тиск на членів родин зниклих безвісті та полонених. І вийшло так, що наша презентація сьогодні є надзвичайно актуальною. Можливо, була у вас вже можливість трішки слідкувати за новинами. Ми сьогодні є об'єктом дуже сильної, надзвичайно чутливої інформаційно-психологічної операції, пов'язаної з авіатрощою під Білгородом, в якому, за словами сторони противника, перебувало шістдесят три українських військовополонених. Історія, яка тільки починається, розголос дуже буде важкий. І в цій ситуації, власне, наша цільова аудиторія, родини зниклих безвісті та полонених, є дуже, дуже в такій небезпечній, да, небезпечній ситуації, тому що бажаючих зараз використати їх емоційний стан вже стало дуже багато. Власне, ця тенденція, яку противник зазвичай використовує, використовує перед якимось дуже важливими подіями, коли шокуючий контент е, стає підставою для е, сформування такого психологічного, інформаційного, ментального поля, на які насаджуються дуже складні елементи інформаційно-психологічних операцій цієї війни. Отже, постараюсь не займати багато вашого часу, пробіжимося, тому що, власне, загальні тенденції, я думаю, що вам відомі, ви працюєте з цією аудиторією, працюєте з цими темами, і, власне, це ситуації доволі типові, і ви прекрасно всі, як фахівці, знаєте, що родини зниклих безвісті та полонених стають об'єктами психологічного тиску саме через свої психологічні стани, в першу чергу, через те, що в них порушені когнітивні функції, їм складно приймати раціональні рішення, через те, що в них є дуже сильне бажання діяти постійно, тобто їх постійно буде вважатися, що зроблено мало. І це, власне, такий стан, який дійсно може принести дуже величезну користь в пошуку військовополонених або зниклих безвісті, але, знову ж таки, при якісному, ефективному психологічному супровіді, я б навіть би сказала, соціально-психологічному супроводі родин. Члени родин зниклих безвісті полонених перебувають в дуже стані дуже високої емоційної напруги, власне, через це дуже легко і швидко підпадають під маніпуляції. Плюс до всього вони мають, ну, називаємо це, да, інформаційну залежність. Вони сидять одночасно в дуже великій кількості телеграм-каналів, інформаційних різних каналів, і в результаті вони втрачають оце от відчуття чистоти джерела. Да? Тобто вони вже не розбирають, чи це якась інформація є, з джерело є надійне чи ненадійне. Дуже складно їм визначити, і в результаті вони просто стають споживачами всього величезного масштабу, величезних масштабів інформаційних ресурсів. Зазвичай це найбільш поширені канали інформації. Viber найчастіше через свою доступність використовують, Telegram дозволяє організовувати анонімність каналів, і Facebook дозволяє поширювати ці канали. Тому, власне, це переважно основні, да, канали передачі збору інформації, з якими ми працюємо. Які є базові види експлуатації родин зниклих безвісті і полонених, з якими ми зараз найчастіше зустрічаємося? Перше – це отримання від них інформації розвідувального характеру. Як би це не звучало, можливо, так надто яскраво, але по факту так воно і є. Є випадки, коли людей просто просять за інформацію піти сфотографувати щось або надати якусь інформацію, яка стосується того підрозділу, з якого є зниклий безвісті або полонений. Плюс до всього це є дуже такою поживною категорією для роботи майстрів асінту, тому що, власне, якщо інформація викладається, ми там пізніше будемо розглядати конкретні приклади, це є вже дуже багато інформації при аналізі, при зборі з великих масштабів яких, при аналізі їх дозволяють дійсно зробити висновки військового характеру. Ще одна форма експлуатації – це що бувають в цих станах, їх дуже легко, вони починають говорити не те, що вони думають, а вони, як правило, говорять те, що від них хочуть почути. Тобто вони навіть намагаються вгадати, що від них хочуть почути. І, власне, оці от тези якраз і використовуються потім в пропаганді. Також доволі складним формом, формою експлуатації є використання цих свідчень, бо, знову ж таки, примусово озвучених тез для організації репресивних заходів щодо або власного населення, або окупованих територій. Ну і, власне, це пряма, пряме шахрайство, яке, на жаль, активізується якраз от після якихось інформації шокуючого контенту.
Як правило, родичам зниклих безвісті і полонених дають пряму, от просто їм дзвонять і тиснуть, просто говорять різні гадості, говорять дуже страшні речі. Звісно, що це вражає і посилює гнітючий стан, посилює ускладнення, дає ускладнення психологічного стану. Є підбурювання до певних дій через заклики в соцмережах та, наприклад, дописи такого змісту, які можуть дискредитувати Збройні сили, політичну владу, які можуть дискредитувати соціальні спільноти, які можуть впливати на створення таких, на гру наративів, да, гру наративами противника. Ми пам'ятаємо, дуже поширена була е, така кампанія інформаційна, це п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте роки. Е, зараз її теж знову періодично піднімають на прапори, це теза «Україна не забирає своїх героїв», да? Україна забула про своїх полонених, Україна не хоче своїх забирати. На жаль, інколи люди, коли вони перебувають в стані з обмеженими когнітивними функціями, вони не дозволяють, не можуть собі дозволити усвідомлювати або зрозуміти, або прийняти тезу і розуміння того, що, на жаль, всі ключі від в'язниць, від місць утримання полонених, на жаль, вони знаходяться в Кремлі. І знову ж таки, сьогоднішня історія дасть нам дуже велику кількість зараз ускладнених психологічних станів рідних зниклих безвісті і полонених, тому що кожен буде переживати, думати і боятися, що це сталося або може статися з його рідним. І це, знову ж таки, буде давати підстави противнику використовувати їхні поклики душі, їхні переживання, їхній біль в своїх інтересах, цинічно і банально. Знову ж таки, інколи буває так, що створюються спеціальні групи для того, щоб поширювати або завідомо неправдивих, або завідомо дезінформаційних повідомлень з конкретними задачами противника. Також це спонукання для ем, організації або використання вже існуючих абсолютно нормальних громадських акцій для висловлення своєї думки, їх використання для поширення своїх тез, своїх наративів. Це типові речі, з якими ми зустрічаємося постійно. Власне, на цій табличці я намагалася ну, продемонструвати таку залежність, да, що оці от форми тиску, шантаж, шкідливі поради, шокуючий контент, створення очікувань та ілюзій, створення каналів отримання і передачі інформації, інколи дезінформація, а інколи просто з метою розмазування інформації та поглиблення, навмисне поглиблення почуття провини родин зниклих безвісті полонених через їхні специфічні стани психологічні дають в результаті підстави для шахрайства, для використання цих тез і цих станів для ІПСО противника, використання їх для своїх цілей, для збору розвідувальної інформації в осінті.
Для експлуатації фінансової, медійної це доволі складний момент, коли, власне, взагалі тему звільнення полонених або доступу до полонених використовують для збору коштів, причому цю інколи цю тезу використовує не тільки оперативні, не тільки шахраї, а просто, ну, скажімо так, несвідомі люди, які не розуміють взагалі сутності організації допомоги і підтримки. У нас були випадки, коли публічно бралися гроші, наприклад, для органі... для харчування для військовополонених. Хоча, власне, от тут, тут как би, питання точно знято з самого початку, і вони харчуються якраз тим самим дієтичним харчуванням, яке це необхідно. Знову ж таки, одна з форм, результат, верніше, тиску – це залучення для отримання інформації, виконання інколи навіть спеціальних завдань, а також легалізації установ окупантів сторони противника. З якими ризиками ми зустрічаємося? Передусім, це те, що родичі, родини дають самі інформацію, яку потім пізніше використовують і противник, і шахраї. Власне, тут ви на презентації можете бачити приклади таких повідомлень з Фейсбуку, з Телеграма. Власне, там дається повністю самими ж рідними дається інформація з датою народження, з місцем зникнення, з повними інформовною інформацією щодо військової частини, в якій він проходив служби. Тобто, а деякі навіть викладають просто скани військових квитків, які дійсно можуть бути використовані. Ще один ризик дуже сильний – це те, що родичам важко відмовитися від комунікації навіть з підозрілим джерелом. Власне, тут ви бачите ті реальні переписки в телеграм-каналах, коли е, йде обмін інформацією про те, що е, явна є підозра, що ця людина, вона використовує типову схему шахрайства, коли викладається фотографія, яку важко ідентифікувати, потім подається інформація, що начебто він схожий на людину, про яку ви писали десь там, і потім це. Але людина навіть і підозрюючи, що це може бути шахрай, або це все одно намагаючись зберегти в собі хоча б дрібничку якогось такого надії і сподівання, буде чіплятися за цю інформацію і е, далі продовжувати комунікувати з непідтвердженим джерелом. Ну, це от ризик, який це стосується дуже сильної емоційної складової, яка підживлюється гуманістичним, емоційним або, я або інколи сказала, романтичним контентом. Дуже складна, дуже важка тема. Вона є популярною зараз для дискусії, але тим не менше, це те, що використовується. Власне, тут ви бачите приклади тих випадків, коли ця теза, ця, ця, ця спосіб тиску, він використовується і наслідки в ньому є дуже важливі. Але оці от фотографії – це зустріч вірніше, це скрін з відео, це зустріч в п'ятнадцятому році, коли допустили на окуповану територію рідних полонених бійців. Їх не відпустили одразу, цих полонених бійців. Вони потім були звільнені аж в сімнадцятому році. Да? Тобто в п'ятнадцятому році організація зустрічі звільнили аж в сімнадцятому році. Але який це стрес, який це тиск психологічний на родини, використовуючи, але це типова ситуація. Ви бачите, тут от фотографія внизу, це фотографія двадцять другого року, це історія, де воз'єдналася родина любляча, там люблять один одного, кохана дружина перейшла всі перепони, дійшла до свого коханого, і, значить, все, вони об'єдналися, і тепер вони будуть жити щасливо і довго. Це типова ситуація. Бачимо зовсім свіже, коли робиться ціла мережа, ціла серія інформаційного контенту якраз про те, що дружина пере-, пере-, всі подолала всі перепони, але завдяки своєму коханню, своєї сили свого кохання поїхала на окуповану територію, і там їй вдалося зустрітися. І, на жаль, ну, власне, тут он, якби використовується воно в агітації противника, але, от, наприклад, даже навіть серіал «Мама» при всій своїй гуманності, при всій своїй дуже там ніжному, трепетному контенті, то він насправді робить в цій темі дуже складні, дуже складні наративи закладає. Він дає сподівання і надію, що перейшовши, пройшовши через всі перепони, перейшовши на територію противника або на окуповану територію, можна звільнити свою рідну людину. Не враховується, що це дуже часто використовується як, як, як пастка, да? Тобто, тому що є випадки, коли люди, які таким чином вирушали, вони і пропадали на окупованій території, самі ставали заручниками, самі ставали полоненими, ну, або як мінімум ставали, скажімо так, об'єктами дуже сильного тиску на всю родину і ставали потім об'єктами пропаганди. Типові випадки шахрайства, я вже на них не буду зупинятися, ви їх знаєте, це тоді, коли пропонують, наприклад, шахраї виходять під виглядом побратимів або командирів зниклих безвісті або полонених, дають їм якусь інформацію, яку так само ж береться з відкритих джерел, і під це просяться гроші. В даному випадку це конкретні кейси, результатами яких стали вже затримання цих шахраїв. Ще один варіант там, де пропонували за фінансову винагороду віднайти місце зниклих безвісті або навіть, типу, от як це часто використовується, да, дати можливість перенести в списку, да, поставити в пріоритетні списки за гроші. Ще одна форма Це тоді, коли говорять про те, що от, все, я дотичний, я знаю, де, де він точно, і якщо ви дасте, знову ж таки, заплатите кошти за організацію, наприклад, там, чи доставки телефона, чи, ну, там уже версії придумуються, знову ж таки, дадуть можливість е, отримати контакт, переговорити з, або навіть і звільнитися з полону. Тобто такі випадки виявляються, і тому необхідно дуже сильно проводити психоедукаційні, дуже ретельно проводити психоедукаційні заходи, пояснюючи ці всі ризики родинам зниклих безвісті і полонених, зокрема, і е, з якою метою викладається шокуючий контент. Да? Після цього зазвичай відбуваються що? Після цього зазвичай викидається величезна кількість тих установ з території противника і окупаційної влади, які пропонують свою послугу в пошуку інформації. Таким чином встановлюються ці контакти, а як вони потім будуть використовуватися, це вже е, про ризики ми проговорили. Ще одна, скажімо так, доволі нетипова тема, але ми з нею вже стикнулися, це коли під брендами відомих е, організацій, які надають професійний контент, психологіч, професійну психологічну допомогу, під їхнім брендом даються фейкові, е, фейкові поради. Тобто такі от спеціально прям шкідливі поради, які, результатом яких стає порушення комунікації між родичами, погіршення стану, власне, військовослужбовців або звільнених з полону, які намагаються, наприклад, користуватися цими порадами. Але це для завоювання довіри робиться під брендом, власне, вже відомих і дійсно професійних організацій. В результаті ми маємо те, що типовий механізм впливу – це введення в відповідний стан родичів зниклих безвісті або полонених, організація додаткового психологічного навантаження, формування відповідних сподівань на отримання інформації або поліпшення долі свого зниклого, дає необхідність проводити і підготовку родин зниклих безвісті і полонених до своєї, до, до роботи в умовах інформаційної небезпеки. Тобто роз'яснювати, що, для чого, як воно ведеться, і це дійсно буде убезпечувати як родини, так і тих, хто перебуває, від додаткових ризиків. Власне, що треба робити, коли ми роз'яснюємо, да, що треба робити з родинами зниклих, що треба робити родинам зниклих безвісті і полонених у випадку, коли на них виходять псевдоактивісти, псевдопомічники, які маскуються, противники, які маскуються, або шахраї, які намагаються використати їхній стан.
в своїх інтересах з метою експлуатації їхніх. Власне, ми роз'яснюємо, і в, у випадку, коли зовсім критична ситуація, коли людина сама не справляється, просто перенаправляємо її за вказаними номерами телефонів фахівців Координаційного штабу з питань поводження військовополонених або Об'єднаного центру пошуку та звільнення полонених при С Б У, які можуть провести спеціальні оперативні заходи для встановлення істинності е, тих пропозицій е, і тої інформації, які можуть бути підставою для психологічного тиску на родини зниклих безвісті і полонених. Дякую дуже. Я намагалася бути якомога коротшою, розуміючи, що часу дуже мало. Якщо є потреба, якщо є можливість задати питання, я буду дуже рада.